Звук, який ви тільки що чули, був записаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Його було чути на гідрофонах у всьому Тихому океані. Це був гучний ультранизькочастотний звук, який чули підводні станції прослуховування на відстані понад п'ять тисяч кілометрів одна від одної. І це був один з багатьох таємничих шумів, які зафіксувало Національне управління океанічних і атмосферних досліджень. Він отримав назву «Bloop». У наступні роки журналісти популяризували цю подію і стверджували, що це був звук невідомої тварини через його органічне походження. Були припущення, що ця істота більше синього кита та має довжину сімдесят метрів, а в інших джерелах стверджували, що близько трьохсот метрів, хоча самій науці не були відомі тварини такого розміру. Однак Національне управління океанічних і атмосферних досліджень майже впевнені, що це не була тварина, а звук відносно поширеної події – тріщини шельфового льоду, коли він відколюється від Антарктиди. Теорія про те, що гігантська тварина видає достатньо гучний звук, щоб його почули через Тихий океан, була радше фантазією, ніж наукою. А що призвело до неправильного сприйняття звуку bloop, так це те, як він відтворюється. Як правило, він відтворюється зі швидкістю, яка у шістнадцять разів перевищує нормальну, що робить його схожим на вокалізацію диких тварин. Проте, коли звук відтворюється у реальному часі, він більше нагадує звук струсу, схожий на грім. Хоча у Тихому океані часто відбуваються дивні та загадкові речі, цей звук точно не був одним з них, на відміну від наступної таємниці. А тепер уявіть, ви вийшли прогулятись в останні дні теплого серпня по узбережжю Селішського моря, яке розташоване між Сіетлом та Ванкувером. Але невдовзі під час прогулянки ви бачите звичайний черевик, ви підходите ближче до нього і бачите, що в ньому людська нога з кісткою. Це відбулось двадцятого серпня дві тисячі сьомого року. Незабаром з'явився ще один черевик, потім ще, і ще, і так двадцять чотири рази, але вони всі належали різним людям. Що ж могло статись і чому на берег викидувало саме черевики зі стопою? Спочатку були припущення про серійного вбивцю, який залишає тільки ноги. На той час офіційні особи заявили, що розслідування триває, і відмовлялись надавати додаткові подробиці. Після багатьох спекуляцій у ЗМІ, а також теорій, від сектантів до паранормальних явищ, офіційні особи все ж поділились розслідуванням, яке вони вели. Хоча ці знахідки є моторошними і жахливими, в них немає нічого зловісного, стверджують науковці та представники охорони здоров'я. Вони не є справою рук серійного вбивці чи останками жертв авіакатастроф, Натомість кілька невинних наукових явищ сходяться, щоб періодично викидувати людські ступні на берегах моря Селіш, водойми між Ванкувером і Сіетлом, що включає в себе затоку Пюджет Саунд і протоку Джорджія. По-перше, у цих водах просто багато тіл. Кеті Тейлор, колишній судовий антрополог з Офісу медичної експертизи округу Кінг, сказала, що це є наслідком наявності густонаселеного району на узбережжі. Зона вздовж узбережжя Салішського моря є домом для понад восьми мільйонів людей. Накладання на себе рук та утоплення є певною мірою регулярними явищами, коли люди збираються навколо будь-якої водойми. І зі збільшенням населення берегової лінії кількість нещасних випадків на воді також зростає. По-друге, у двохтисячних роках почало збільшуватись використання синтетичних матеріалів, які використовували компанії у своїх черевиках, через що вони могли чудово плавати, а також довше розкладались та не давали розкладатись природнім матеріалам, таким як людські м'які тканини. Через це, коли людина розкладається на дні моря, її м'які тканини стають кормом для мешканців моря, а коли залишаються тільки останки, синтетичні матеріали починають спливати і через деякий час їх викидає на берег. До речі, про берег. Я вже розповідав про цей випадок у своєму відео про нерозгадані таємниці, тому хто хоче почути повну версію подій, можете глянути. Але я швидко опишу історію для тих, хто не знає. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на пляжі Австрії було знайдено тіло невідомої людини. У кишені людини було знайдено шматок паперу з надписом «Тамам шуд», що перекладалось як «це кінець», вирваного з дуже рідкісного першого видання перської книги. Поліція намагалась встановити особу чоловіка, причину його смерті та події, що до неї призвели, але безуспішно. У книзі, з якої був вирваний шматок паперу, було виявлено телефонний номер жінки, яка жила неподалік від місця знахідки тіла, а також текст, що схожий на зашифроване повідомлення. Тому були припущення, що це може бути шпигун чи щось подібне. Але у дві тисячі двадцять другому році, використовуючи Д Н К, отриману з останків цього чоловіка, було встановлено ще живих нащадків загадкової людини. Виявилось, що це був ніякий не шпигун. Це був чоловік на ім'я Карл Веб, який подорожував з Мельбурна до Аделаїди, щоб поновити відносини зі своєю колишньою дружиною Дороті Робертсон. Хоча це дало відповіді на деякі запитання, головні та самі цікаві залишаються без відповіді. Як людина з Сомертону померла, чому він був на пляжі, та хто та жінка, номер якої знайшли в книжці, беручи до уваги, що дочка говорила, що ця жінка точно знала людину з Сомертону. Бельмес де ла Мораледа. Мабуть, ніхто не чув про це місце, якщо ви, звичайно, не вивчаєте паранормальні явища. Але це невелике село Андалусії, Іспанія, яке стало центром деяких дуже дивних подій. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Марія Гомес Камара заявила, що помітила дивну пляму на бетонній підлозі кухні, яка протягом наступних кількох днів почала формувати щось схоже на людське обличчя. Ще більш тривожним був той факт, що вона стверджувала, що обличчя змінювало позиції, Марія спробувала відтерти пляму, щоб видалити її, і коли це не вдалося, чоловік Марії Хуан Перейра і їхній син Мігель знищили зображення кіркою і був укладений новий бетон. Однак за кілька днів на підлозі сформувалось нове обличчя. Мер Бельмеза був проінформований і заборонив знищувати нове обличчя. Натомість бетонну підлогу вирізали та взяли її на дослідження і знову забетонували. За тиждень обличчя не тільки повернулось, але їх ставало ще більше. Звичайно, селом пішов чуток про обличчя, і люди почали стікатись до хати Марії, щоб побачити це чудо. Розповіді привернули увагу також і науковців, які три місяці досліджували ці місця на наявність хімікатів чи фарби в місцях облич. Дослідження не дало жодного результату, жодних сторонніх речовин знайдено не було. У квітні наступного року професор де Аргумоза вирушив з Мадриду до Бельмезу, почувши про цю справу. Він оголосив, що під час своїх досліджень він розкопав кілька історичних документів, які повідомляють про те, що губернатор Гренади сімнадцятого століття народився в Бельмезі, убив п'ятьох членів місцевої родини. Місце знаходження вбивства не було відоме, але вважали, що це сталося поблизу або в самому домі Перейра. Експерти зі світу парапсихології також приїхали на це місце і збіглись в описі явища як великої таємниці. Вони нібито навіть зафіксували психофонію в будинку. За місцевою легендою, коли люди розкопали підлогу, оглядаючи помешкання, то знайшли внизу поховані скелети. Протягом десятиліть дослідники паранормальних явищ пропонували теорії появи та зникнення облич Бельмеза, але жодна з них не була повністю прийнята. Досі невідомо, що спричинило ці обличчя. Це був жарт. Насправді слідча комісія прийшла до конкретного обґрунтування. Відомо, що сім'я Перейра не була дуже багатою та були не проти заробити додаткових грошей. Насправді ця таємниця вирішилась досить швидко. Як я вже казав, що доказів фарби та сторонніх хімікатів не було виявлено. Але головне слово «сторонніх». Були вагомі докази того, що плями були спричинені швидким окисленням. Сам процес був досить легким. Хтось з сім'ї брав пензлик та малював суміш сажі та оцету, що залишало сильні чорні сліди. Хоча і зараз люди приїздять до цього місця, щоб побачити обличчя, однак вони вже давно не схожі на щось, окрім чорних плям. Також перед наступною історією хотів би попросити підписатись, якщо вам подобається подібний контент, та поставити лайк. Дякую. Це був звичайний спекотній літній день у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Звичайний мандрівник мав такий самий вигляд, як і решта, прибув до аеропорту Ханеда, Токіо. Вже через декілька хвилин він шокує працівників аеропорту своїм паспортом. Перевіривши його, працівники побачили невідому країну під назвою Туарет. Спитавши людину про це, він відповів і навіть вирішив показати, де це знаходиться. Але коли працівники відвели чоловіка до карти, він спочатку дуже розгубився, тому що країни, де він народився, не було, а потім дуже розлютився через те, що карта була неправильною. Зрештою, він вказав на місце між Францією та Іспанією, де принаймні у його світі є країна під назвою Князівство Андора.
Також він розповів, що ця країна існує вже більше тисячі років. Японська влада не знала, що робити. Після допиту вони вирішили відвести чоловіка в місцевий готель, поки не зможуть розібратись в суті ситуації. Кімната чоловіка, яка була кількома поверхами вище, була замкнена, посилено охоронялася і не мала балкона, але на наступний день він безслідно зник. Однак багато переказів про цю людину не розкривають правди, яка стоїть за легендою. В ЗМІ того часу чоловіка називали як людину з паралельного всесвіту, і він став великою сенсацією свого часу, настільки, що люди до сих пор розповідають про людину, яка прибула з іншого виміру. Але через незнання або завісу прикольної таємниці забувають розповісти повну історію. Все ж цей інцидент стосувався не альтернативних всесвітів, а простого випадку шахрайства. Чоловік, ідентифікований як John Allen Kuchar Zegrus, деякий час подорожував зі своїм фальшивим паспортом, якимось чином зумівши обдурити інші країни. Хоча він вже був відомий британському та американському уряду через використання фальшивих паспортів. Також вказував, що він є високопоставленим дипломатом, що дозволяло йому подорожувати країнами другого світу, де перевірка була не такою сильною. На жаль для нього, його план закінчився в Японії, де він був засуджений за незаконний в'їзд і шахрайство у віці тридцяти шести років у квітні тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Повідомляється, що Zegrus приїхав до Японії зі своєю корейською дружиною Тайбеєю, але його не заарештували в аеропорті, як сказано в легенді. Його заарештували, коли він розрахувався підробленими чеками, щоб покрити витрати, пов'язані з їх перебуванням у країні. Повідомляється, що токійський суддя засудив Зегруса до одного року в'язниці. З цього моменту ситуація набула набагато похмурішого повороту. Після того, як його вирок був оголошений, Zegrus піднявся і хотів покінчити життя шматком розбитого скла, яке він ховав у роті. Далі хронологія обривається. Відомо, що скоріш за все він був з Алжиру, через деякі дуже схожі слова, які використовував Zegrus. На кшталт назва Туарет – це слово туарег, так називає себе кочовий народ, що живе в пустельних районах Центральної Сахари, в межах Алжиру. І таких співпадінь було дуже багато. Хоча Zegrus та незліченна кількість інших вигадували містифікації про інші всесвіти, розгадка залишилась доволі простою. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд.